Ховався познавателем. І вибачте, що я так довго не випускав відео, просто не було ніяких ідей, було мало часу. І сьогодні проведемо експеримент з орбізами. І хто не знає, що таке орбізи, я вам зараз розповім. Спочатку такий маленький шарик, потім ти його кидаєш в воду, він виростає за деякий час і перетворюється такі. Вони збільшуються, вони просто поглинають у себе воду. Нам ще знадобиться уксус і сода. Ми зараз кинемо один орбіз в уксус, а потім через деякий час подивимося, що з ним буде, а потім зальємо содою, засипемо. Так. Давайте. Уже деякий час минув, давайте подивимося, що з ним сталося. Він якийсь неприємний на дотик став. І він легко розірвався, дивіться. Давайте ще один покладемо. І будемо знати, що не потрібно його жмакати так. Так, давайте. Так, давайте. Ну, такий самий. Так, давайте його зальємо. Засипемо соду. Туди. Дивіться, яка хімічна реакція. Потім витягнемо орбіз і подивимося, що з ним буде. Давайте його зараз витягнемо. Так. Він уже не такий неприємний дотик. Він став приємніший на дотик, чесно.
Де цією хімічною реакцією став приємний дотик. Ну, гаразд. Продовжимо. Будемо заканчувати відео. Я думаю, вам сподобалось це відео. Ви поставите великий палець вверх і підпишитесь на мій канал. Удачі познавателям. До зустрічі!